Добрий день усім! Як ми знаємо, людина сприймає інформацію у візуальному вигляді, тобто у вигляді картинок, схем, набагато краще, ніж просто в текстовому форматі. Тому ми сьогодні з вами навчимося використовувати у наших презентаціях елементи інфографіки. Давайте нагадаємо, що інфографіка – це картинки, схеми, діаграми у поєднанні з невеликим текстом. Якщо ми подивимося на наші підручники, з інформатики або інших уроків, то побачимо, що в них активно використовуються схемки, таблиці, діаграми і так далі. До прикладу, уявимо собі, що нам потрібно зробити презентацію по темі уроку з такого предмету, як «Пізнаємо природу». Першим елементом, який зустрічається в нас інфографіки, це є діаграма. Діаграма – це зображення, за допомогою якого можна легко і просто подавати певні числові відомості у графічному способі подання. Як побудувати діаграму у програмі Google Презентації? Для цього нам потрібно створити відповідно нашу презентацію, натиснути вкладочку «Вставити» та знайти пункт «Діаграма». Якщо подивимося на наш підручник, то це в нас кругова діаграма. Тут вона називається секторна і є значок такого кружечку. Додається в нас діаграмка, але як її заповнювати? Для цього ми натиснемо отаку кнопочку з скобочкою і натиснемо кнопочку «Відкрити оригінальний документ». Наприклад, як перетворити цю діаграму максимально схожу на діаграмку, яку ми маємо на сторіночці 97. Бачимо, в нас є два пункти, це площа суходолу та площа водної поверхні. Відповідно, нам потрібно прибрати зайвих два. Для цього ми виділяємо просто четвертий та п'ятий рядочки, ось ці дві комірочки, затискаючи ліву кнопочку миші, та натискаємо кнопочку Delete або Backspace, щоб видалити наші дані. А в рядках, яких залишились, просто змінюємо назви на свої. Так, наприклад, це в нас буде площа суходолу та площа водної поверхні. Для того, щоб вводити текст в комірочки, просто натискаємо на певну комірочку і починаємо вводити текст. Якщо у нас частина тексту приховується, то ми можемо натиснути зверху. У нас є два стовпці, навести на межі між ними, затиснути ліву клавішу миші, потягнути в одну чи в іншу сторону лінію, та в нас, відповідно, стовпчик стане ширше. Якщо ми десь допустили помилку, ми можемо зверху, бачимо рядочок, де відображається наш текст, натиснути тут і виправити тут чи іншу помилку. І натиснути кнопку Enter, щоб зберегти зміни. Підставляємо наші числа, які в нас є в діаграмці 149, 361.
Так. Ну і можемо ось тут змінити, наприклад, назву цього стовпця, наприклад, на площа. Тепер, що ми можемо робити з цією діаграмкою ще? Давайте ми її підпишемо, дамо назву цій діаграмі правильно. У нас назва діаграмки – це співвідношення площ поверхні суходолу і водної поверхні. Я запишу трішки скорочено. Для того, щоб змінити назву діаграмки, треба двічі класнути на її назву, ось тут, лівою клавішою миші. І в нас вона засвічується синім. Далі ми прибираємо стару назву і записуємо нашу назву. Також ми можемо на цих вкладочках задати певний стиль діаграмці, змінити колір фону, змінити колір рамочки діаграми. Далі можемо попрацювати з кольорами ось цих секторів. Для цього ми натискаємо просто мишкою та задаємо потрібні сектори. Наприклад, тут нехай буде оранжевий, а тут нехай буде в нас вода, це буде синім. А тепер давайте подивимося, чи збереглися зміни в нашій презентації. Для цього ми повернемося на вкладочку назад. Бачимо, що змін поки що немає, але в нас є кнопочка «Оновити» з'явилася. Натискаємо кнопку «Оновити», і наші зміни також вони підставляються. Далі ми можемо натискати на цю діаграмку, її зменшувати за потреби, розміщувати в потрібному місці і далі додавати на наш слайд заголовок або якийсь додатковий текст, змінювати колір і так далі. Крім цього, а як будувати схемки в нашій діаграмці? Для цього ми можемо використовувати наші автофігури. Наприклад, давайте подамо у вигляді схемці частини світу, як ми їх можемо подати. До прикладу, можемо подати їх так. Використовуємо вкладку «Вставити», фігури і будуємо нашу діаграмку з фігурок, з прямокутничків, трикутничків, стрілочок і так далі. Наприклад, у мене буде посередині ось такий заголовок. Щоб додати сюди текст, просто ми, коли розмістили нашу фігуру, натискаємо на неї один раз і вводимо текст клавіатури, які частини світу. Далі з текстом працюємо, як ми з вами вчилися на попередньому уроці. Тепер давайте додамо стрілочки, ніби наша схемка, вона опускається вниз. Для цього переходимо «Вставити», фігури, стрілки і вибираємо потрібні стрілки, які нам потрібні для нашої роботи. Наприклад, додамо ось таку стрілку. Можемо ось для зручності наш прямокутничок трішки розтягнути. Ця стрілочка буде тут. І далі дивимося. Перша, нехай в нас буде частина світу, це Америка. Так? Отже, знаходимо картинку, потрібну картинку з інтернету. Можемо її скачати собі і вставити з комп'ютера, можемо скопіювати. Права кнопка миші, копіювати зображення. Повертаємося в нашу презентацію, права кнопка миші, вставити. Зменшуємо нашу картиночку, розміщуємо її під потрібною стрілочкою. І далі нижче додамо підпис, що це за частина світу. Знову ж таки, вставити.
Фігурка. Наприклад, нехай це в нас буде вже якась інша фігурка. До прикладу, буде ось такий от овал. Дамо, що це в нас Америка. Порівнюємо. Можемо наші фігурки форматувати, зверху змінювати колір заливки фігури, колір стрілочок теж саме. До прикладу, в мене із фігур картинок вдалося побудувати ось таку схему. Якщо ми переглянемо нашу схемку у режимі перегляду презентації, то побачимо, що тепер наш слайд набагато цікавіший, ніж якби в нас був просто текст і картинка. Ваше буде завдання обрати тему з інформатики або з іншого предмету, який ви вивчали в 5 класі, та створити презентацію з використанням схемок, таких як ми з вами навчилися робити у програмі Google Презентації, та діаграм. Ви можете знайти в підручнику параграф з тої чи іншої теми, знайти цікаву інформацію та зробити 3-4 слайди з використанням схемок та діаграмок, а не просто тексту та картинок, як ми це робили на минулих уроках. Дякую за увагу, у вас все вийде.